Доброго дня, шановні радіослухачі, на хвилях Радіо Марія передача «Світ у долонях». Ви знаєте, ми кожного тижня о цій порі говоримо про екологічні проблеми, екологічні рухи, екологічні організації, про різні цікавинки екологічні та про те, як наше життя разом з довкіллям зробити більш гармонійним, правильним і, власне, безпечним. І сьогоднішня наша тема така, скажімо, на межі господарської, сільськогосподарської сфери і екологічної, це промислове тваринництво, тому що як-ніяк воно впливає чим, чимало на довкілля, і про це ми поговоримо з нашою гостею, з фахівцем з охорони навколишнього середовища Національного екологічного центру України Наталією Коломієць. Доброго дня.
Доброго дня, Олексію та шановні радіослухачі.
Тож, власне, давайте почнемо, спочатку зрозуміємо, чому тваринництво і охорона довкілля такі близькі теми виявилися. Чому це, чому це, це є, чому це треба розглядати разом?
Перш за все, я хочу звернути увагу радіослухачів на те, що ми говоримо не лише про тваринництво, а про промислове тваринництво в Україні. Тобто ми будемо говорити про великі об'єкти з вирощування тварин.
Ну так, тобто я думаю, що ну просто перш ніж уже перейти, я, я насправді знаю, чим ви займаєтесь, і перш ніж уже задавати питання про те, чим, ну, власне, вашу сферу діяльності, для початку просто хочеться от розуміти, чому от інколи люди думають, що є такі там, є економіка, є там сільське господарство, є охорона довкілля, є там, не знаю, промисловість, є там різні сфери життя, і дуже часто люди їх розділяють. І коли, наприклад, чують, що чомусь екологічні організації цікавляться тваринництвом, дивуються, що, власне, чому вони цим, яке діло екологам до тваринництва.
Перш за все, через ті впливи, які тваринницькі комплекси мають на навколишнє середовище та життя місцевого населення.
От, ну і, власне, ми можемо, ну, якось спробувати назвати такі впливи. Можливо, вже, ну, я знаю, що ви займаєтесь, власне, промисловим тваринництвом, і спробувати, ну, власне, давайте зробимо так. Спочатку е, розкажіть, чим ви займаєтесь, тому що це є, е, я, ну, власне, тема нашої сьогоднішньої передачі, і далі я вже буду розпитувати вас подробиці.
<laughs> Добре, звичайно. Отже, як я вже зазначала, я займаюся проблемами промислового тваринництва, тобто які впливи, негативні екологічні впливи такі об'єкти з вирощування тварин мають на навколишнє середовище та життя та здоров'я місцевого населення, і як ці впливи можливо мінімізувати для кращого стану екології та людей. Коли я кажу, що я займаюся об'єктами промислового тваринництва, це в першу чергу великі об'єкти з розведення свиней, птахофабрики, якісь об'єкти скотарства, тому подібне. Для України це є надзвичайно актуальною темою, тому що останніми роками почалося активне будівництво таких об'єктів в Україні.
Ну, а,
Зокрема, наприклад, у Вінницькій області заплановано будівництво найбільшої птахофабрики у світі, яка планується для запуску на повну потужність у дві тисячі вісімнадцятому році.
а давайте спробуємо зрозуміти. Я думаю, що це прекрасний приклад, щоб зрозуміти масштаби впливу промислового тваринництва на довкілля, але а, що, що мається на увазі під найбільшою птахофабрикою в світі? Це і, і власне, якщо її планують запустити аж у вісімнадцятому році, то, власне, ну, які можна якось так спробувати озвучити масштаби цієї птахофабрики?
За поголів'ям. Так, звичайно. Якщо ми вже будемо говорити про цей приклад, напевно, я зроблю трошки детальнішу географічну прив'язку. Це птахофабрика у Вінницькій області, Вінницький бройлер, який називається, і будівництво почалося у дві тисячі десятому році. Це один з найбільш масштабних об'єктів на території України, який буде включати комплекс з виробництва кормів, тобто як окремий завод, комплекс вирощування птиці, інкубаторну станцію, центр з переробки курчат-бройлерів, дистрибуційний центр. Тобто це величезний об'єкт, розрахований на одночасне утримання більш ніж тридцяти шести мільйонів голів птиці.
О, ну це вже, оце вже більш зрозуміло, що для будь-якої людини, яка живе десь, не знаю, в невеличкому місті, в селі, поряд з якою є птахофабрика, звичайно, така кількість мільйонів голів, мабуть, значить дуже багато. І,
Особливо в порівнянні з якимись приватними господарствами населення, де...
ну, я як людина, яка виросла в будинку з подвір'ям, на якому завжди було два десятки курей, звичайно, це чути ці мільйони голів, звичайно, можна уявити, що це є дуже потужне підприємство. Інша справа, а, власне, далі, щоб зрозуміти, чому це є екологічною темою, треба, мабуть, уявляти більш детально, власне, які ж є впливи на довкілля цього
Так, звичайно, з цих об'єктів.
такого комплексу. Так. От, тому я попрошу вас їх озвучити, ну, принаймні деякі, можливо.
Напевно, найбільшими впливами це є падіж та послід, також водовикористання та водозабір, забруднення ґрунтових та поверхневих вод, забруднення ґрунтів від надмірного внесення гноївки у ґрунт, викиди в атмосферу, вплив на місцеві громади. Про кожний з цих впливів можна говорити годинами.
Напевно, я почну з, з посліду, з...
Ну от, власне, я думаю, що з цього варто почати, тому що, от, наприклад, мені доводилось кілька разів бувати на різних а, зустрічах громад, зокрема Київщини, із депутатами обласної ради, от, де обговорювалися різні екологічні проблеми. Як правило, це були якісь там будівництва, де людям не подобається, але завжди були громади, які були проти того, що от поряд з ними побудувалася нова птахофабрика, і там сморід, послід. От, і сьогодні, оскільки, я так розумію, це розвивається в країні і активно, то таких громад стає все більше, і, відповідно, от саме цей фактор, схоже, як, ну, можливо, він не найважливіший в екологічному плані, це ми вже від вас почуємо, але принаймні з того, що хвилює місцеві громади, це точно перший фактор номер один.
Так, звичайно, тому що утворення великого, великої кількості посліду завжди пов'язано з дуже неприємним запахом, який турбує місцеве населення. І в Україні такий вплив абсолютно не нормується, тобто місцеве населення абсолютно беззахист, є абсолютно беззахисним перед експозицією до запаху.
А, власне, гаразд. І е, чи, ну, наприклад, сьогодні, коли є просто громада, якій не подобається запах новозбудованої птахофабрики, а поки не називаючи, скажімо, там інші е, негативні впливи, власне, ну, запах – це не екологічний якийсь показник. Запах – це щось, ну, якийсь фактор непокою, який турбує людей. І, наприклад, комусь, можливо, не подобається ліхтар, який світиться на даху птахофабрики, або те, що там ходить туди-сюди охоронець, наприклад. Але, власне, як це впливає на довкілля? Тобто запах – це ж не є якийсь там екологічний фактор, скажімо.
Я з вами не зовсім згодна, тому що е, від, е, запах дуже сильно впливає на самопочуття населення, тобто е, тривале, тривала експозиція до запаху, тобто коли населення тривалий час знаходиться під впливом запаху, е, суттєво впливає на здоров'я, тобто викликає головний біль, запаморочення, зниження апетиту, зниження загального самопочуття.
Ну, а власне,
Тобто в європейських країнах запах – це є екологічним впливом, який має враховуватися при оцінках, при оцінках впливів на навколишнє середовище та нормується.
а в Україні це відбувається?
Ні, не відбувається. В Україні е, нормується вміст аміаку в викидах в атмосферу. Аміак – це є одним складовим запаху, але не, але не повністю відповідає за
Ну, а власне, гаразд, але запах викла...
За неприємний запах.
походить від посліду, от, який, ну, мабуть, найбільший за обсягами побічний, скажімо, продукт діяльності е, птахофабрик.
Звичайно.
А, власне, цей послід, він десь має бути. І це, якби, ну, я думаю, що це теж дуже важливий якби фактор, але все ж таки є якісь, тобто, де він зазвичай, куди він зазвичай дівається, і е, чи є різниця між послідом, наприклад, е, ну, одних е, порід або й видів е, домашньої птиці, а можливо, чи є різниця між послідом генетично модифікованих е, курей там або індиків і якихось інших.
Е, Послід дуже розрізняється в залежності від ем, того, як птиця утримується, як, який раціон харчування в птиці. Е, в перш, в першу чергу від цього залежить. Щодо того, е, як послід зберігається, зазвичай послід складується у бурти на території підприємств або на території орендованих полів підприємств деякий час і вивозиться на поля як цінне органічне добриво. Але у випадку промислового тваринництва, коли ми кажемо про промислові об'єкти на мільйони голів птахів, наприклад, обсяги утворення посліду надзвичайно великі. І коли ці, ці надзвичайно значні обсяги вивозяться на поля, це можна призвести до забруднення ґрунтів, забруднення поверхневих вод, ґрунтових вод. І зазвичай це супроводжується дуже сильним запахом. Одним з моментів, як це можна вирішити, наприклад, це або зберігати послід у лагунах закритого типу, тобто коли для зберігання посліду будується спеціальний, умовно кажучи, басейн, який закривається на весь час утримання посліду на території підприємств. Але в Україні зазвичай таку технологію не використовують, тому що вона трошки дорожча, ніж відкритий спосіб зберігання посліду, коли послід просто зберігається у відкритих лагунах або басейнах, умовно кажучи.
Ну, але ж, але ж, власне, який вихід, якщо він просто зберігається, не використовується, то, ну, його ж стає щодня більше.
Так, для цього будуються величезні лагуни. Послід зберігається на протязі шести місяців, а потім вивозиться на поля як органічне добриво.
А, власне, може таке бути, ну, наприклад, я зовсім в цьому не освічений, чи може так статися, що ось, наприклад, найбільша в майбутньому найбільша в Європі птахофабрика, якщо її таки добудують до вісімнадцятого року, що вона буде виробляти стільки посліду, що він, наприклад, не буде куди його подіти.
Це цілком ймовірно. Все залежить від того, наскільки підприємство потурбується про оренду полів, площі яких достатньо для утилізації цього посліду. Або ще можливий варіант використання біогазових установок, коли послід, умовно кажучи, спалюється для отримання газу, а цей газ потім використовується, послід, послід зброджується для отримання газу, і потім цей газ використовується для отримання електроенергії та теплової енергії.
А такий досвід, чи є він в Україні?
А в світовій практиці, зокрема в європейській, це надзвичайно поширене явище зараз. В Україні, на жаль, ні. В Україні існує лише п'ять біогазових установок на різних підприємствах, але цього, звичайно, недостатньо, щоб вирішити проблему на рівні країни.
Ну, а власне тоді, якщо, ну, виходить, що це питання не зовсім вирішене, інша справа, що е, настільки, е, якщо вам це відомо, настільки взагалі е, самі е, представники вже сільського господарства орного, е, чи немає, наприклад, сумнівів в доцільності використання посліду як добрива? Тобто, чи є якісь думки про те, що, можливо, це неправильно його використовувати? Чи є одностайною аксіомою те, що це є добриво і це є корисно?
Справа в тому, що послід – це традиційно є органічним добривом. І коли ми кажемо, наприклад, про малі та середні фермерські господарства, де а, утримується невелика кількість голів і, відповідно, утворюється невелика кількість посліду, його утилізувати як органічне добриво не лише не потрібно, не лише небезпечно, а дуже навіть потрібно, тому що це найкращий засіб для підвищення родючості ґрунту, причому засіб екологічно чистий. Проте, коли ми кажемо про промислові підприємства, коли обсяги утворення посліду надзвичайно великі, тут виникають сумніви.
А, гаразд, тоді давайте тоді спробуємо ще одну зрозуміти важливу річ. Ну от крім, гаразд, на Вінниччині планується, і це дійсно непересічний момент, що на Вінниччині планується найбільша в Європі птахофабрика. А взагалі можна якось спробувати таку намалювати картину, чи е, багато їх ще планується? Тобто настільки стрімко зростає кількість ось таких от промислових е, тваринницьких комплексів.
Справа в тому, що в останні роки тваринництво почало активно розвиватися в Україні, і в першу чергу це птахофабрики та, та комплекс з вирощування свинини. Через те, що інвестори називають такі е, е, комплекси швидкими грошима, оскільки за досить невеликий період часу можна отримати готовий продукт. Тобто період вирощування курки на промисловій, на промисловому підприємстві сорок п'ять діб. А період вирощування свинини готової, тобто для забою на промисловому підприємстві, це шість-вісім місяців.
А, до речі,
Це надзвичайно, це дуже мало в порівнянні з малими та середніми фермерськими господарствами чи приватними дрібними підприємствами, господарствами населення.
а, а от, власне, якщо вже говорити не лише про птахофабрики, а й про свинокомплекси, їхні відходи, вони так само використовуються в орному землеробстві, чи як добриво, чи щось інше з ними відбувається?
Вони так само використовуються як органічне добриво. Єдине, що, звичайно, вони відрізняються від пташиного посліду за вмістом та первинною технологією збродження або переробки перед внесенням на поля. Але це також є цінне, цінне органічне добриво, якщо воно вноситься в ґрунти у відповідній кількості та не перевищує нормативи внесення цих добрив в поля.
От, ну, але все ж таки, окрім, власне, запаху, окрім того, власне, якогось тимчасового накопичення відходів, які, власне, в чому ми розглядаємо потужні тваринницькі комплекси як екологічну проблему?
А ще однією надзвичайно серйозною проблемою промислових підприємств є падіж. Тобто це коли тварини на підприємствах не виживають через якісь технічні умови, через, мабуть, епідемії, і, їх, і ці тушки потрібно утилізувати. Існує три офіційні способи утилізації. Це біологічний метод у біологічних ямах, коли падіж просто закопують в спеціальні ями, і він деякий час там перебуває. Хімічний метод, коли, коли падіж обробляють спеціальними речовинами, але цей метод дуже рідко використовують через небезпеку, через хімічну небезпеку. Та термічний метод, коли тушки з, вивозять на спеціальний завод, де піддають термічній обробці, тобто спалюють. Ще екологи виділяють так званий четвертий метод, це варварський метод, коли падіж несанкціоновано або зберігають на території підприємств, або спалюють, або намагаються якось заховати.
А чи є якийсь контролюючий орган, який би міг за цим стежити? Тобто це якось просто відомо, що таке відбувається, чи дійсно якось це відстежується і контролюється?
Звичайно, це відстежується та контролюється, проте, коли ми кажемо про контроль в Україні, з цим бувають проблеми, оскільки дуже важко одразу зреагувати на несанкціоноване спалювання, наприклад, біологічних відходів. Якщо ми кажемо про служби, які цим займаються, якщо слухачі, наприклад, знають, що десь поблизу відбувається незакон, незаконна утилізація відходів тваринницьких комплексів, напевно, на перше це звернутися до Державної екологічної інспекції.
А, власне, часто є випадки, коли люди звертаються, такі от не просто кажуть, от погано, сморід, а, власне, звертаються, намагаються боротися.
Так, у нашій практиці це відбувається часто. Єдине, що простіше звертатися не до державних органів, як показує практика, а до громадських організацій. Зокрема, до нас дуже часто звертаються з Вінницької області, з Івано-Франківської області, з Дніпропетровської області, де такі об'єкти іноді роблять дуже не екологічно безпечні речі.
Ну, а власне, от якщо спробувати поставити так питання, от чимало де в Україні планується або будуються нові тваринницькі комплекси. От як людям поводитись, коли вони з таким зіштовхнулися? От сьогодні вони просто жили, а завтра от почали жити в нових умовах, скажімо.
По-перше, і напевно, це найголовніше – зайняти активну громадську позицію. Люди мають знати, що перед тим, як почнеться навіть не будівництво, а, а планування таких об'єктів, мають проводитися так звані громадські слухання, на які запрошуються представники громадських організацій, представники місцевого населення для обговорення можливості будівництва такого об'єкту на території громади. І якщо проігнорувати такі громадські слухання, то потім дуже важко зупинити будівництво власного об'єкту.
Тому, напевно, універсальною порадою в цьому разі буде відслідковувати новини, які відбуваються в місцевості. Якщо є інформація, що планується, або якісь інвестори розглядають можливість побудови таких об'єктів на території громади, одразу займати дуже активну позицію щодо відвернення таких
Ну, а, ну, а власне, е, е, от чи є сьогодні, наприклад, яскраві такі якісь показові приклади, коли люди добилися того, щоб не побудували тваринницькі комплекси?
об'єктів. Так, є. Причому один з таких випадків відбувся нещодавно, з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік, коли в Івано-Франківській області у, у селі Сівка-Войнилівська було заплановано будівництво свиноферми данською компанією. Причому компанія вже працює в області дуже давно, з дві тисячі четвертого року, і встигла побудувати п'ять об'єктів там, п'ять свиноферм, кожна з яких була розрахована на десять тисяч і більше голів. І в одному з селі, в селі Сівка-Войнилівська, місцеві жителі настільки були зацікавлені в припиненні будівництва такого об'єкту поблизу, поблизу їх села, що вони зверталися до органів місцевого самоврядування, до, до громадських організацій. Вони е, е, зверталися до компанії. І через майже трьохрічну боротьбу добилися того, що об'єкт був зупинений, тобто будівництво об'єкту було зупинене, незважаючи на те, що, в принципі, компанія мала на руках всі необхідні документи для будівництва такого об'єкту.
А от як ви думаєте, от так от прямо спитати, ось та найбільша птахофабрика в Європі, яка має до вісімнадцятого року постати на Вінниччині, потрібен Україні цей об'єкт чи ні? Бо я так і не поцікавився з самого початку вашою думкою.
Звичайно, я можу собі уявити прихильників цього об'єкту та їх аргументацію, зокрема, щодо створення робочих місць, щодо покращення економічної ситуації в регіоні. Але враховуючи екологічні та соціальні впливи, я маю дуже серйозні сумніви щодо доцільності такого об'єкту на території нашої країни.
А, як ви думаєте, чи ви плануєте, скажімо, завадити будівництво цього об'єкту?
Ми вже працюємо з громадами та громадськими організаціями, які е, знаходяться в, поблизу е, цього об'єкту. Але, як я вже казала, що на етапі будівництва об'єкту вже дуже важко щось зробити. Тому е, найбільш активні кроки мають бути прийняті саме на етапі обговорення, на, на етапі громадських слухань.
От, ну, але все ж таки, як ви думаєте, чи цей об'єкт буде в Україні до вісімнадцятого року, чи не буде? Ну, от, оптимістичний варіант.
Оптимістичний варіант, я б сказала, що це оптимістично-песимістичний варіант, тому що з огляду на темпи будівництва, скоріш за всього, об'єкт буде, буде, вийде на повні потужності до дві тисячі вісімнадцятого року.
От, але, гаразд, але все ж таки, от, які є шанси, що, ну, скажімо, силами громад в Україні вдасться зменшити кількість таких підприємств?
Я думаю, такі шанси надзвичайно великі. Якщо громади проінформовані, якщо громади зацікавлені, і якщо громади хочуть приймати активну участь у вирішенні долі довкілля та свого здоров'я, я думаю, що, звичайно, можливо зменшення кількості таких об'єктів в майбутньому.
А, добре. І тоді, я думаю, у нас насправді не так мало лишається часу, тому я думаю, що ми маємо щось побажати і порадити громадам по всій Україні, які можуть завтра прокинутися з, з новиною про те, що поряд з ними ось, можливо, скоро буде дещо, чого не було раніше. От, власне, що їм можна побажати, як себе налаштовувати і до чого готуватися.
Мабуть, побажання буде вірити в свої сили та можливості і не боятися відстоювати свою точку зору та своє майбутнє.
А, ну, гаразд. Отож, е, я думаю, що, мабуть, ми на цьому спробуємо підвести риску нашої передачі. Як завжди, у нас чомусь не вистачає часу проговорити про все. От, е, тому я думаю, можливо, ми на якусь близьку тему зробимо одну з наступних передач. От, і е, сьогодні ми дякуємо пані Наталі за участь у передачі і, власне, на цьому будемо прощатися. Але в разі, якщо хтось з наших слухачів зіштовхнувся з такою проблемою, з, або знає когось іншого, хто зіштовхнувся, завжди можна, ви знаєте, зателефонувати до студії Радіо Марія, спитати контакти передачі «Світ у долонях», і ми вже зможемо вас потоваришувати, познайомити з кожним з тих, хто був у нас в гостях і розповідав про певну проблему, щоб вже ви могли отримати фаховий там коментар, консультацію по цій проблемі. Отож, я дякую гості.
Я вам також дякую, а слухачам бажаю, щоб таких проблем в їх громадах не було.
От. От. І почуємось з вами за тиждень в передачі «Світ у долонях» о тій же ж порі.